У всіх просто щелепи відвисли, коли вони побачили цю фотографію Кетрін принцеси Вельської. Так, сьогодні розпочався державний візит президента Німеччини та першої леді до Великобританії, і завжди ввечері відбувається державний банкет. За етикетом королівські дами приходять в тіарах, і тут Кетрін здивувала, тому що їй дали нову тіару. Її розробив сам принц Альберт для своєї дружини королеви Вікторії. Називається вона «Східна тіара королеви Вікторії». Найчастіше її носила за останній час мама королеви Єлизавети, а ось сама королева Єлизавета носила її лише один раз у дві тисячі шостому році. Після цього ніхто її не вдягав, і ось Кетрін вкотре дають тіари, які дуже пов'язані з мамою королеви Єлизавети. Інші дами також не підкачали. Ми бачимо королеву Камілу в тіарі дівчат Великої Британії та Північної Ірландії. Також були інші дами, як принцеса Анна, Софі герцогиня Единбурзька та герцогиня Глостерська. А ще фотографії будуть в моєму телеграм-каналі, і ми обов'язково це все обговоримо в новинах, тому не забудьте підписатись.